Команда КВН «Антитіла». Переносимо вертеп на новий рівень.
Випадок в сім'ї, сусідка яких пасічниця.
Ну що, де старий?
Та у Зіньки, у сусідки.
Що йому там медом намазано, чи що?
Уявіть собі, що ми граємо не зараз, а двадцять років назад.
Ідеш у Беламір? Та де ти що, там самі мажори тусуються.
Та сама ситуація, тільки сто років назад.
Меню мосте агле. Не мозлогали опетні.
В наступній мініатюрі спробуйте здогадатись, хто з відвідувачів приймає антибіотики.
Тут всі антибіотики приймають. Максим в інфекційному відділі двіжуху устроїв.
Класна ця тема антибіотики.
Мама авторитетного третєкласника після батьківських зборів.
Васька, Васька, сталася новина. Тебе класна сигаретами запалила.
Мамо, то не я! Мамо, то не я! То не я, мама!
Васечка, який ти в мене хороший, маму любиш.
А що таке, мама?
Ну як, ти сказав, на коліна тільки перед Богом. Два, два, восемь.
Для тих, хто пудрить носик, ти поняв, маленький.
Поняв, маленький. Коротше, Васька, а ти тут мені горіх не забивай. Дивись, я тебе за все, що ти зробив, наказую і відбираю в тебе право відбирати телефони. І взагалі, завтра в школу дві гривні на крейду принесеш.
Мама, от я її не розумію. В неї і так проблеми з костями, а вона їх ще більше усугубляє.
Ну та що ти хочеш? Наша класна не хрещена.
Безсмертна.
Друге місце тоже норм. На моторках виїжджали і завалили кон, але ми тут не від'їхали за кордон. Максим, Антон і вже десятий А бетон. Не привіт, зал, ми за тобою скучали і втретє розпочали новий сезон.
Гри минає сьома хвилина, ритм сердець єдиний у нашій грі. Раз у житті.